Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги сітку-трубочку. Це сітчастий браслет діаметром вісім міліметрів та довжиною п'ять метрів у рулоні. Насичені кольори та можливість наповнення кристалами роблять його універсальним для виготовлення стильних аксесуарів. М'який, але міцний матеріал легко працює з різними типами фурнітури, забезпечуючи простоту створення оригінальних дизайнів. Він підходить як для початківців, так і для досвідчених майстрів рукоділля. Використовуйте його для створення унікальних подарунків або власного стильного образу. Пропонуємо до вашої уваги лінзи для авто. Це ідеальне рішення для покращення освітлення у вашому автомобілі чи мотоциклі. Унікальний дизайн додає сучасного вигляду та привертає увагу. Янгольські очі забезпечують яскраве підсвічування, яке служить денними ходовими вогнями або декоративними елементами. Технологія біксенону забезпечує чітке розмежування ближнього та дальнього світла. Простота встановлення та висока якість матеріалів гарантують довговічність та ефективність. Це відмінний вибір для тих, хто цінує стиль, якість та функціональність. Пропонуємо до вашої уваги набір кусачок. Це універсальний інструмент для точних робіт, який ідеально підходить для електриків, ювелірів та майстрів-аматорів. Їхній компактний розмір дозволяє виконувати найтонші завдання з максимальною точністю. Інструменти виготовлені з високоякісної сталі, що забезпечує довговічність та стійкість до зношування. Ергономічні ручки з нековзким покриттям гарантують комфорт та безпеку під час роботи, зменшуючи втому рук. Це незамінний інструмент для кожного майстра, який прагне поєднувати якість, зручність та функціональність у своїй роботі. Пропонуємо до вашої уваги самоклеючу екошкіру. Ця самоклеюча шкіра призначена для ремонту диванів та саморобних робіт. Дані нашивки забезпечують міцний та реалістичний вигляд та майже непомітні для ока. Самоклеюча основа забезпечує легке нанесення, що робить їх придатними для швидкого та зручного ремонту. Завдяки розміру двадцять на тридцять сантиметрів ця шкіра пропонує широке покриття для різних проєктів, наприклад, виправлення розривів, подряпин або потертих ділянок на диванах. Ідеально підходить як для початківців, так і для досвідчених ентузіастів.
Пропонуємо до вашої уваги підсвічування в автомобіль. Це чудовий спосіб створити стильний та затишний інтер'єр у вашому авто. Гнучка світлодіодна стрічка R G B дозволяє обрати безліч кольорів, які ідеально доповнять ваш стиль. Вона підійде для будь-якого автомобіля, забезпечуючи рівномірне освітлення. Лампа підтримує керування через мобільний додаток, що дозволяє змінювати кольори, яскравість та налаштовувати різні режими. Це створює неймовірну атмосферу під час поїздок та додає унікальності вашому авто.